Багато людей, які перейшли на е, українську мову. Ну і, с- как бы, соответственно, і хочуть читати українською мовою. Зараз у нас дев'яносто п'ять відсотків літератури в магазині українською мовою.
Це дуже важливо е, прибирати російські книжки з полиць. Це не на часі зараз. Це жахливо. Для мене це більше як хобі, і кожен обирає своє. Хтось е, читає таку літературу, там психологію, щось вона їй допоможе в житті. Я читаю, просто читаю, мені подобається.
Як українських психологів, так і е, відомих світових психологів. Е, Читають е, сентиментальну прозу, от, наприклад, ем, Джоджо Мойєс, е, Колін Гувер. Е, Читаю детективи, це Тес Геррітсен.
Я постійно спілкуюся з людьми, то кажуть, що поки що, ну, сложно перейти на українську мову і хотілося б почитати на російській мові. Але люди вивчають, і навіть знаю декілька людей, які а, отак купували те, що з залишків у нас російською мовою, потім приходили, приходили і вже купували.